Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, чому важливо використовувати двофакторну аутентифікацію в сучасних системах та застосунках. Коли ми заходимо в Facebook, Instagram, Google, то перед програмою постає завдання допуску-недопуску нас до системи. Так, думаю, всім відомо, що в першу чергу ми вводимо ім'я користувача, логін, юзернейм, e-mail або номер телефону. Це може бути будь-який ідентифікатор, і пароль, який повинні знати тільки ми. Правда, у випадку з месенджерами там ситуація ще простіша. Достатньо лише вказати код, який надсилається на наш номер телефону. І на цьому вся перевірка закінчується. У випадку з паролями, якщо у введеній інформації знайдена відповідність у базі даних користувачів, то такий користувач існує, і ми успішно входимо в систему під своїм обліковим записом. Це найпростіший та мінімально можливий підхід до перевірки можливості отримувати доступ до ресурсів системи, який вимагає перевірку лише одного фактора – пароля або коду, що надсилається на телефон. Однак суттєвим недоліком цього методу однофакторної аутентифікації є те, що наш аккаунт можуть легко зламати, особливо якщо зловмисники знають наш e-mail, номер телефону або логін. І в свою чергу за рахунок вгадування пароля потрапити в систему. Більшість сучасних систем накладає обмеження на довжину пароля та його вміст, щоб його ускладнити. Наприклад, пароль повинен містити не менше 8 символів та або повинен містити літери, цифри і спеціальні символи. Проте навіть це не може гарантувати надійний захист, оскільки зловмисники часто використовують генератори та таблиці так званих найбільш часто використовуваних паролів, що збільшує ймовірність швидкого вгадування. Та й зрештою, сучасні можливості обчислювальних систем дають змогу швидко генерувати паролі і здійснювати їх перевірку. Коротше кажучи, якщо ви станете ціллю номер один для якогось професійного зловмисника, і у вас при цьому однофакторна аутентифікація, а у нього є ціла мережа комп'ютерів, якими він може пробувати зайти в систему, то тоді ймовірність зламу вашого аккаунту суттєво зростає. Як же бути? На щастя, для забезпечення надійності облікового запису було придумано ідею, яка полягає в додаванні ще однієї незалежної перевірки з метою контролю входу в систему. Простіше кажучи, успішне введення логіна та пароля ще не означає успішний вхід в систему, бо є ще одна перевірка. Це і є двофакторна аутентифікація у своїй суті, про яку багато хто говорить, яка для багатьох людей, які не дотичні до сфери інформаційних технологій, залишається всього-навсього незрозумілою абревіатурою 2FA.
Для успішного входу система вимагає ще один доказ. Це може бути одноразовий смс-код, який надсилається на наш номер телефону, у випадку, якщо це не було першим фактором. Це може бути відбиток пальця. Також це може бути якийсь пароль. Наприклад, ідея хмарного паролю використовується в такому месенджері, як Telegram. Виконання конкретної дії на іншому пристрої, де вже здійснено вхід у систему. Таке практикується в застосунках Google. Окрім того, є також так звані авторизаційні застосунки, от на них я хочу зупинитися. Ці застосунки працюють як генератори випадкових кодів, за допомогою яких можна увійти в систему. Коли ви успішно пройшли перший етап перевірки, то система попросить вас ввести спеціально згенерований код, який можна побачити тільки у встановленому на мобільному пристрої відповідному застосунку, який при цьому прив'язаний до облікового запису системи, в яку ми входимо. Крім того, ці коди регенеруються через певні проміжки часу, а отже це теж в свою чергу збільшує надійність системи. Думаю, тут немає нічого складного для розуміння. Фактично, використання двофакторної аутентифікації суттєво зменшує можливість зламу нашого облікового запису, наближаючи її до нуля. Це ж звичайна теорія ймовірності, адже ймовірність одночасного настання двох незалежних подій, у даному випадку вгадування пароля зловмисником і вгадування ще одного коду, тобто вгадування двох факторів, є меншою, ніж ймовірність вгадування одного лише пароля. Таким чином, використання двофакторної аутентифікації є дуже важливим для уникнення зламів наших облікових записів у сучасному світі. На цьому все. Дякую за увагу.